Мене звуть Сіротіна Лідія, я з міста Лисичанськ Луганської області. Я багатодітна мама, у мене троє синів. До війни я займалася випічкою на замовлення, працювала з дому і виготовляла торти до дитячих свят. Перші дні війни ми зустріли вже в Києві, тому що ми за два дня до війни ми з дому поїхали до родичів в Київ. Ключовим при прийнятті рішення про переїзд, звісно, стала війна. Тому що в нашому місті в чотирнадцятому році вже була окупація, і ми розуміли, що це все може повторитися. Через те, що в нас якби троє маленьких діток, ми розуміли, що ну, не можна так ризикувати, залишатися вдома в очікуванні того, що, можливо, нас це раз пронесе. І тому ми поїхали і вже тут, в Києві, перечікували цей час. Про проєкт самозайнятості я дізналася через свою роботу, яка в мене була на той час. Тому що я працювала в інформативному колі, а точніше гуманітарна допомога спільнота. І ми шукали інформацію саме для тих, хто в пошуках якоїсь допомоги або можливостей. І саме так я знайшла цей грант. І я розуміла, що мені потрібно далі йти вперед, не сидіти в очікуванні того, що хтось мені допоможе, а потрібно будувати все заново і влаштовувати своє життя якби з нуля, але далі йти і йти. Я прийняла рішення навчатися, бо, незважаючи на те, що я вже маю кондитерський досвід, я не маю досвід підприємницької діяльності. І мені дуже не вистачало знання, як вірно все це розрахувати. Навчання, воно дає саме оцей поштовх, щоб розуміти, які ти не лише прибутки отримуєш, але й які ти маєш мінуси в тому, чим ти займаєшся. І це дуже важливо. Свою ідею для бізнесу я обрала, виходячи зі свого досвіду. Тому що я раніше займалася вже випічкою на замовлення, і я розуміла, що це завжди на часі, тому що, незважаючи на війну, батьки завжди хочуть для своїх дітей зробити хоч маленьке, але свято. І я розуміла, що ну, якщо в цьому напрямку далі працювати, то обов'язково щось вийде. В написанні бізнес-плану мені допомогли знання того, як взагалі працює кондитерська сфера, а також навчання, яке ми пройшли за ці три дні, які були від СОС «Дитячі містечка України». Мої емоції, коли я дізналася, що я отримала грант, вони були десь, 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 десь дуже-дуже такі великі. Це був важливий для мене грант, бо це було обладнання, без якого я просто не могла працювати в орендованому приміщенні. Це була холодильна та морозильна камера, без яких моя робота була просто неможлива. Також це був кондиціонер. Можливо, це для когось здається і не дуже важливе обладнання, але насправді для кондитера без нього майже неможливо працювати, бо всі крема, все тече. Також я отримала комбайн кухонний.
Ось такий дуже гарний красунчик. Моя направленість на даний момент – це найбільше макаронс. І вручну з ручним міксером це неможливо. Також від СОС Дитяче містечко України за рахунок гранту я закупила сировину. Це смакові пасти, в яких йде невеличкий розхід, але вони досить дороговартісні. А також шоколад, тому що в світі шоколадна криза і ось такий, хоч невеличкий запас шоколаду був дуже важливий для того, щоб продовжувати свою діяльність. Зараз моя робота – це в основному співпраця з кав'ярнями. Саме на це зараз моя орієнтованість. На майбутнє я планую розширювати всю цю діяльність, працевлаштовувати до себе людей, з допомогою яких я зможу розширювати і кількість асортименту, і кількість позицій в асортименті. Дякую СОС Дитяче містечко України за надані можливості для того, щоб розвиватися, розвивати свій бізнес та давати нові можливості для моїх дітей. Всюди потрібно мати фінансову стабільність, тому я дуже дякую за ці можливості.